Правильно складене резюме. Тобто резюме дуже собою нагадує комерційну пропозицію. Погоджуєтесь? Що спільного між комерційною пропозицією і резюме? Що спільного між комерційною пропозицією і резюме? Ви як економісти таке поняття як комерційна пропозиція знаєте, так?
Це обмін своєї пропозиції, своєї особистості в резюме, наприклад, в даному випадку, на ту можливу роботу і на ту ймовірну оплату своєї роботи.
Дайте мені зворотні. Так. Обмін пропозицій на саму роботу. Ну, є в цьому спільне, а що ще більш детальніше? Мене особливо як рекрутера не особливо цікавить вам дати роботу, обмінявши його на ваші записані професійні досягнення. Не сильно цікавить.
Ну, все одно комерційний підтекст.
Ну,
Працівник хоче отримати зарплатню, а роботодавець хоче, ну, користуючись знаннями працівника, теж отримувати той же прибуток.
хочу отримати прибуток. Тому дуже правильне слово отримати прибуток, тому в вашому резюме що повинно бути описано?
Здатність до отримання прибутку.
Здатність. Здатність згенерувати мені дохід. Оце пряма пропозиція, комерційна пропозиція, пряме порівняння. Якщо я в вашому резюме не можу розгледіти, побачити, прочитати або явно побачити, що в чому для мене вигода як для працедавця, як ми будемо генерувати дохід, мені таке резюме не цікаво. Ні, ну, нічого особистого, мені звичайно цікаво переглянути, вникнути в ваш глибокий духовний світ, зрозуміти ваші хобі, розібратися з вашими професійними університетами, де ви вчилися, де ви отримали кваліфікацію, але направду мене як підприємця цікавить одна річ. Яким чином людина, яка приходить в мою компанію, впишеться в загальну систему генерування доходу?